Нелегально під кулями через підірваний міст на підконтрольну Україні територію і назад крокують щодня десятки людей на Луганщині. Єдиний шлях, де можна пройти без пропуску – Трьохізбенка. Йдуть і старі, і діти. Заради чого ризикують, бачив Ростислав Сисоєв.
Лінія розмежування проходить саме по річці Сіверський Донець. На тому березі окупована частина Луганщини. На цій ділянці стріляють навіть під час перемир'я. Це околиця Трьохізбенки, той самий підірваний міст, яким щодня, попри небезпеку, йдуть люди на підконтрольну Україні територію по дешеві продукти. Навколо сліди боїв, згорілі машини, воронки. Лише цього тижня поранень дістали троє українських військових. До позицій супротивника близько 200 метрів.
А вот оттуда стреляли, с блокпоста. А потом наши дали ответку так хорошо и приутихли.
Стріляють увечері, а вдень напівзруйнованим мостом у Трьохізбенці крокують жителі захоплених сіл. Ця жінка везе з української території дві торби з харчами. Каже, на іншому березі ціни вищі, а пенсій не платять.
Було тихо поки. Едем тут кое-что дешевле. Какие-то.
Продукты дешевле, да?
Да.
По одній сумці у кожній руці, інакше не пропустять. Ця родина придбала у Трьохізбенці 10 мішків картоплі, але з таким вантажем прохід закритий, кажуть військові.
Я вам говорю, я такой же гражданин Украины, как и вы. Я сейчас могу показать такой же самый паспорт с такими же самыми данными.
Хорошо, да, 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 хорошо, хорошо, дальше что?
Какие мне вопросы?
Да, у меня приказ.
Как простому народу выживать? Объясни мне.
Простой народ, то временно оккупирована территория.
При журналістах цих людей так і не пустили. Кажуть, їм довелося перетинати лінію розмежування через офіційний пункт. Це гак у понад 100 кілометрів. З Луганської області Ростислав Сисоєв, Костянтин Слюсар, Олег Килимник. События, канал «Україна».